Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Наразі вийшов прогулятися до моря, тому що живу в Одесі, так, але погода була дуже погана. Треба вийти, так сказати, подивитись, подихати свіжим морським повітрям. І вирішив показати його вам. Дуже красиве море наразі, тому що нема хвиль. І хотів би з вами поділитися цим краєвидом. Давайте подивимось. Дивіться, як гарно. Сюди я прийшов перший раз і захотів показати це вам. У нас тут маленька Італія, от зліва бачите, так? Ці вілли. Все, у нас тут більше дивимося на море. Море дуже красиве, чудове, спокійне і все в нас буде добре. Надію, що поділився з вами цим весняним настроєм. Дуже красиве море, дуже красивий я, дуже красива погода. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!